На ваше розгляд виноситься звернення депутатів Тернопільської міської ради щодо фінансового забезпечення бюджету міста Тернополя. Ви знаєте, що органам місцевого самоврядування держави делеговані, делеговано виконання державних повноважень. Це освіти, охорони здоров'я, культури, е, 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 установ культури. Цифри, які доведені Міністерству фінансів України на дві тисячі дванадцятий рік, не забезпечують існування даних галузей, і тому на сьогоднішній день склалася дуже критична ситуація з виплатою зарплати енергоносіїв, в основному це в галузі освіти, охорони здоров'я та фізичної культури та спорту. Для виплати заробітної плати необхідно та енергоносіїв необхідно сорок чотири і дві десятих мільйона гривень. З метою уникнення ситуації соціальної напруги в місті підготовлене звернення до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України з просьбою виділити місту Тернополю дотацію в сумі сорок чотири і дві десятих мільйона гривень. Прошу підтримати звернення.
Чи будуть запитання? Ставимо проект рішення на голосування. Ставте на голосування. Прошу підтримати. сорок три за. Дякую, прийнято.